Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні вже 26 листопада. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Я всім вдячна, всім приємного перегляду. Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії «М'ясна лавка» варена лікарська 550 грамів і ціна 116. Грудинка особлива від своєї лінії. Шматочки ось такі невеличкі, 260, 280 грамів і акційна ціна за 100 грамів 35,60. Сардельки з м'яса птиці, австрійські, м'ясна лавка від своєї лінії. І ціна за 100 грамів 19,40. Ковбаска салямі фінська, м'ясна лавка від своєї лінії напівкопчена, паличка 420 грамів і ціна 106. Виріб фаршевий, ковбасний ряд напівкопчений, паличка 420 грамів і ціна 46,50. Ковбаска сиров'ялина, губернаторська, м'ясна лавка від своєї лінії і ціна за кілограм 349. Знижка ще на виріб фаршевий, ковбасний ряд смачний з молоком 500 грамів 55,80. Ковбаска варена, ковбасний ряд класична з шинкою 500 грамів 67. І ось така ковбаска до макарошки від своєї лінії 500 грамів 90. Шинка в оболонці варена фірмова. Ковбасний ряд 500 грамів 99,90, тобто 100 гривень. Знижка на ось такі сосиски індичі копчені з сиром 215 грамів в упаковці і ціна 50. І також ось такі сардельки домашні з сиром, ковбасний ряд і ціна за 100 грамів 17,80. Паштет від своєї лінії «М'ясна лавка» печінковий 125 грамів 18,50. І ось такий ще паштет, ковбасний ряд, також 125 грамів 16. Сир напівтвердий Радамір і Гауда 200 грамів 77. Також знижка на сир Емменталер і моцарелла пластиночками, 8 пластиночок в упаковці по 50. І ось такі ще пластинами гауда, тост і чеддер. Також 8 пластиночок в упаковці 58,90.
Сир м'який від Делюкс вершковий і з додаванням трав. Так, 175 грамів і ціна 52 гривні 90 копійок. Сир напівтвердий салямі пластинами в упаковці 135 грамів 56. Сир напівтвердий Радамір пластинами 150 грамів в упаковці і ціна 63 гривні 50 копійок. Сир м'який від Кома інсалата і м'який бринза 170 грамів 47,90, тобто 48 гривень. І ще знижка на крем-сир ферма вершковий 170 грамів 59,80. Так. Від Кома сирочок плавлений, бекон і вершковий 75 грамів 15,90. Знижка на сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, вага 350 грамів 58. І 9% жирності також від своєї лінії 64,50. Також знижка ще на ось такий український сир кисломолочний 5% жирності, вага вже 400 грамів 70 гривень 50 копійок. І безлактозний український 5% жирності 350 грамів пакування 69,40. Йогурт білий безлактозний Молокія 2,5% жирності 300 грамів 26,50. Молокія білий густий йогурт 1,6% жирності 26. І йогурт білий по-грецьки 8% жирності 31 гривня. Знижка на йогурт Лактонія. Різні смаки, висівки злаки, персик, чіа 290 грамів і акційна ціна 21 гривня 90 копійок. Знижка на сирочок в глазурі день у день. Смак кокос, полуничка і з вареним згущеним молоком. І ціна однакова 10,40. Знижка на молоко яготинське 2,6% жирності 870 грамів 40 гривень. Банани зі знижкою 54 гривні. Апельсин 55 гривень 55 копійок, 14% знижка. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Пельмені Левада, курячі, 600 грамів пакування, 71 гривня 70 копійок.
Також знижка залишається на хінкалі день у день по-грузинськи 600 грамів в упаковці 42 гривні. Ще знижка на ось такі цікаві пельмені з оцтом і перцем. Ласунка 600 грамів в упаковці 125. Пельмені мішутка з телятиною 450 грамів 81 гривня. Пельмені мішутка з м'ясом індички 650 грамів 102 гривні 90 копійок. І знижка на пельмені мішутка філейні з м'ясом курки 650 грамів 94 гривні. Пельмені від своєї лінії з м'ясом індички 600 грамів в упаковці 89,90, тобто 90 гривень. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів 78,90, 79. Ще знижка на пельмені по-українськи. Ось вони, 500 грамів пакування 46,90. Далі вже знижки на варенички. Варенички від своєї лінії з вишнею без кісточки. Ось 400 грамів 67. Знижка залишається на варенички день у день з сиром кисломолочні солодкі 400 грамів і акційна ціна 38. Варенички Левада з грибами 400 грамів в упаковці 75. Також знижка на варенички Геркулес з картоплею та лісовими грибами. Ось 440 грамів 46,60. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами 900 грамів 55. Знижка непогана на масло, вершкове злагода 72,7% жирності, 180 грамів 68,90. Ще знижка на масло від своєї лінії селянське 180 грамів, також 65. Масло селянська ферма, також 180 грамів 96. Масло Мілкін селянське 82,5%, 200 вже грамів, 90 гривень.
І масло Канів 82,5%, 180 грамів, 99,80. Знижка на цьому тижні на стегно курчат охолоджене, знатна курка і акційна ціна за кілограм 126. Також знижка на тушку курчат, ось вона охолоджена, 110,90. І ще знижка на філе стегна, знатна курка охолоджене, 227,90. Ціна за кілограм. Фарш домашній від своєї лінії охолоджений. 500 грамів пакування 112. Далі з вами поглянемо знижки на олію. Олія олейна рафінована, об'єм 3 літра і акційна ціна 286. Олія Чумак золота рафінована, 900 мл об'єм 79,10. І залишається знижка на олію Стожар. Також вона рафінована, 850 об'єм і ціна. Знижка на сардину від своєї лінії у томатному соусі 240 грамів 46,70. Також сардина з додаванням олії від своєї лінії 45,90 і сардина бланшована в олії від своєї лінії 48,10. І знижка ще на скумбрію від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів 53 гривні 50 копійок. Знижка ще на ось такий паштет з вершковим маслом, дуже смачненький, 225 грамів, 51 гривня 70 копійок. Паштет печінковий 85 грамів 16,50. І ось такий паштет з м'ясом курки 40 гривень 50 копійок. Знижка на суміш овочеву італійську, швидко заморожена від своєї лінії. І також знижка ще на суміш овочеву для смаження вок. 400 грамів пакування і ціна однакова 52 гривні 40 копійок. Фарш з хека Веладі заморожений 500 грамів 50. А далі поглянемо з вами знижки на соуси та кетчупи. Соус від Оліс, солодкий чилі 180 грамів і кетчуп шашличний та лагідний, але вже 250 грамів і акційна ціна 19,90, тобто 20 гривень. Соус від Густо, карбонара і часниковий 180 грамів і також від Чумак соус солодкий чилі. І ціна однакова 22 гривні 70 копійок.
Знижка ще на густо алжирський соус 180 грамів, сирний також 180 і чумак лаваш рол, але вже 200 грамів і ціна однакова 23 гривні 70 копійок. І чумак соус французький з гірчицею 200 грамів і акційна ціна. Знижка на зелений горошок від своєї лінії і кукурузка також від своєї лінії і ціна однакова 38. Знижка ще на квасольку від своєї лінії у томатному соусі 38,90. Знижка на приправку до картоплі мексиканська і американська по 25 грамів, вага однакова і ціна однакова 21 гривня 90 копійок. І також знижка ще на ексклюзив до плову, до шашлику і до м'яса 50 грамів. І ціна однакова 32 гривні 40 копійок. Chicken Nuggets, паніровочка з чесником та гірчицею і хрусткі крильця з копченими томатами. Вага однакова по 120 грамів і ціна також однакова 27,70. Веладіс, ікра ментая слабосолена 100 грамів і ціна 49. Оселедець філе в олії Норвін 250 грамів в упаковці 65. Форель слабосолона від своєї лінії філе шматок на шкірі 180 грамів 177. Крабові палички водний світ охолоджені, сніжний краб 200 грамів в упаковці 51 гривня 50 копійок. Знижка на тісто від своєї лінії листково-дріжджове 900 грамів, пакування 65,90 66. Знижка на цьому тижні на лосось. Філе порції в упаковці без шкіри 340 грамів і акційна ціна 282 гривні 90 копійок. Далі поглянемо з вами знижки на чай та каву. Знижка на ось такий чай чорний Мономах в пакетиках з ягодами та пелюстками квітів 25 пакетиків і акційна ціна 28,70. І ось такий чай Мономах чорний та зелений 25 та 5 пакетиків 32 гривні 70 копійок. Чай чорний Мономах 45 пакетиків і чай чорний з ароматом бергамоту також 45 пакетиків і ціна однакова 36.
Чай чорний Мономах, шипшина та пелюстки квітів 80 грамів і акційна ціна 48,90. Знижка ще на ось такий чай чорний від Deluxe заварний 80 грамів 51 гривня 90 копійок. І чай від Deluxe чорний заварний листовий з ароматом бергамота 100 грамів вже 56. І чай зелений від Deluxe з пелюстками квітів, також заварний 80 грамів 50. І знижка ще на ось такий чай чорний граф, полуниця та ваніль, заварний 80 грамів 72 гривні 20 копійок. Не всі п'ють каву, є знижка на цикорій. Ось шипшина та обліпиха 100 грамів і акційна ціна 44 гривні. Також знижка на каву розчинну Нескафе Еспресо з густою пінкою 150 грамів 288. Нескафе Голд кава розчинна сублімована 280 грамів 382 гривні. І Нескафе Голд 200 грамів вже в упаковці 282 гривні 50 копійок. Також кава Якобс розчинна сублімована 120 грамів 188. Кава Якобс розчинна сублімована в склі 190 грамів і ціна 329,90. Якобс в зернах смажена, пакування 1 кг 750. Знижка ще на каву Якобс еспресо мелена 240 грамів 160. Кава зі Львова, вишня в шоколаді мелена 225 грамів 170. Кава мелена Форт 225 грамів 110. І кава мелена Форт 75 грамів лише 48,90. Кава в зернах від Deluxe 1 кг пакування 689. Ще знижка на ось таку каву від Deluxe мелена 250 грамів 191 гривня. І кава мелена від Deluxe, ось вона 500 грамів. Знижка на ось таке печиво від Рошен. Смак вишні і апельсину. В упаковці 420 грамів 80.
Цукерки вагові від своєї лінії «Ромашка класична» 158. Цукерки АБК. Солодкий мікс 280. І цукерки вагові від Рошен Галаретка 195. Знижка ще на вафлі від своєї лінії Арте Клас молочні і аромат шоколаду 70 грамів і акційна ціна 12,30. Вафлі від своєї лінії з начинкою з какао та ароматом шоколаду також 70 грамів 13,70. Шоколад молочний Very Peri від Millennium велика 270 грамів з начинкою і з арахісом. І акційна ціна 112. Шоколад молочний від Рошен Лакмі, різні начинки 85, 90 і 100 грамів. А ціна однакова 36,90. Знижка на цьому тижні на водичку від своєї лінії Трускавецька негазована і слабогазована. Об'єм 1,5, 15,50. Напій від своєї лінії сильно газований оранж, об'єм 2 літра 29,20 і живчик. Смак яблука та лісових ягід, об'єм також 2 літра і акційна ціна 36. І знижка ще на томатний сік сіллю день у день, об'єм 1 літр 976 і яблучно-виноградний, і мультивітамін. І ціна однакова.